Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогоднішня розмова пов'язана з статтею, яку мені переслав підписник. Стаття має назву «Сам лише факт відмови від отримання повістки не створює склад правопорушення, зокрема у частині явки до ТЦК рішення апеляційного адмінсуду». Далі в статті наголошується, що колегія суддів дійшла висновку, що відмова від отримання повістки не утворює складу адміністративного правопорушення за частиною 2 статті 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а тому притягнення до адміністративної відповідальності за вказаною нормою є неправомірним. Прочитавши дану статтю, у підписника виникло уявлення того, що у випадку відмови від отримання повістки його не можна притягнути до відповідальності, і як наслідок це можливість уникати будь-якої відповідальності та будь-яких штрафів, пов'язаних з мобілізаційним законодавством взагалі. Щоб не було двозначності в розумінні притягнення до відповідальності або уникнення відповідальності у випадку, коли чоловік відмовляється від отримання повістки, я проаналізувала рішення, на яке було посилання за даною вище зазначеною статтею, саме рішення 6-го апеляційного адміністративного суду. Посилання на дане рішення я залишу в описі під даним відео. Отже, суть справи наступна. В кінці листопада 2023 року чоловіку вручали повістку, відповідно до якої він був викликаний до територіального центру комплектування для призову на військову службу. Чоловік відмовився отримувати повістку та ставити свій підпис про її отримання. В подальшому начальником територіального центру комплектування та соціальної підтримки було винесено постанову про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності саме за статтею, за частиною 2 статті 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладено стягнення у вигляді штрафу у розмірі 3400 гривень. Дану постанову чоловік оскаржив в суді першої інстанції, де отримав відмову у задоволенні своїх вимог. До речі, судом першої інстанції був Святошинський районний суд міста Києва.
Надалі чоловік оскаржив вже рішення суду першої інстанції до апеляційного адміністративного суду. В результаті апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції, визнав протиправною та скасував постанову територіального центру комплектування про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності і взагалі закрив провадження у справі про адміністративне правопорушення відносно цього чоловіка. Тобто, якщо простими словами, адміністративний суд визнав, що штраф, який було накладено у розмірі 3400 гривень, чоловік сплачувати не повинен і загалом щодо нього по даній адміністративній справі припиняється будь-який подальший розгляд. Все начебто чудово, все начебто зрозуміло, але давайте розглянемо більш детальніше саме, які висновки визначив суд апеляційної інстанції. По-перше, апеляційний суд зазначив, згідно частини 1 статті 254 Кодексу України про адміністративні правопорушення, про вчинення адміністративного правопорушення складається протокол уповноваженими на те посадовими особами або представниками громадської організації. Станом на час виникнення спірних правовідносин норми чинного законодавства не визначали перелік осіб, які повноважні складати протоколи у справах про адміністративне правопорушення, які розглядаються органами, зазначеними у статті 255 Кодексу України про адміністративні правопорушення, зокрема у частині статей 210 та 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто на даний час перелік осіб, хто має право та уповноважений складати протокол щодо правопорушення за статтями 210 та 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення не визначено. По-друге, суд апеляційної інстанції зазначив, що дії щодо відмови в отриманні повістки самі по собі не утворюють склад правопорушення, яке передбачено саме статтею 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Норми чинного законодавства не містять обов'язку громадян України отримувати відповідні повістки територіальних центрів комплектування. Сам лише факт відмови від отримання повістки не створює склад правопорушення та, як наслідок, відповідальність у виді штрафу. Але разом з тим, суд також наголосив, що особа, тобто чоловік, має обов'язок прибути до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, зокрема у строк, що вказаний у повістці.
Звертаю увагу, факт відмови особи від отримання повістки, а так само і обставини наявності, відсутності у неї бронювання на період мобілізації не позбавляють таку особу від обов'язку прибути до територіального центру комплектування у встановлений у повістці строк. Тобто, що це означає? Примусити чоловіка отримати повістку ніхто не може. Більш того, якщо чоловік відмовився отримувати повістку, це не є правопорушенням з його боку та не може бути підставою для притягнення такого чоловіка до відповідальності та накладання на нього штрафу. До відповідальності чоловіка можуть притягнути у випадку саме якщо він не з'явиться до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строк, визначений у цій повістці, яку він відмовився отримувати. Тобто, до прикладу, навіть якщо ви маєте бронь, вам вручають повістку, ви відмовляєтеся від повістки і не приходите у визначений час до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вас можуть притягнути до відповідальності і накласти стягнення у вигляді штрафу. Загалом хочу наголосити, дане рішення суду, про яке ми зараз з вами говоримо, а також яке викликало певний ажіотаж в інформаційному просторі у зв'язку з не зовсім правильним трактуванням саме даного судового рішення, зводилося фактично до неправильного складання постанови начальником територіального центру комплектування про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності. Тому у випадку притягнення до адміністративної відповідальності у зв'язку з ухваленням територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки постанови та накладання стягнення у виді штрафу, уважно аналізуйте саме підстави, які покладені в основу даної постанови територіального центру комплектування. Як доводить рішення, про яке ми з вами зараз говоримо, постанови територіальних центрів комплектування можуть бути ухвалені значними порушеннями законодавства, що в результаті надає вам право і можливість скасувати дану постанову, виграти свою справу у суді та не сплачувати призначені штрафи. До речі, у випадку внесення змін до законодавства зокрема до Кодексу України про адміністративні правопорушення, це вже не буде розмір штрафу 3400 гривень, це будуть штрафи набагато більші за розмір. Поки це все. Закликаю підписуватися на мій канал та тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато важливої, корисної інформації щодо правового поля нашої держави. Також прохання ставити вподобайки та розповсюджувати дане відео у своїх соціальних мережах. Нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо оскарження постанов, винесених територіальними центрами комплектування, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!